Доброго дня, малята! Вітаю вас на нашому занятті з аплікації. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. У вінку зеленолистім, у червоному намисті заглядається у воду на свою чудову вроду. Що це? Так, це калина. Кущ калини. Калина – це народний символ України. Калина символізує материнство, кущ – мати, цвіт і ягоди – діти. Калина – це символ рідної землі, батьківської хати. І сьогодні пропоную вам зробити аплікацію «Гілка калини». Давайте її трішки розглянемо. Ось у нас є гілка, є ягідки. Скільки їх? Багато. Вони круглої форми і є листячко. Зараз ми будемо робити таку аплікацію, але спочатку приготуємо наші пальчики. Тож, приготувалися. Пропоную вам виконати пальчикову вправу, яка називається «Моя дружна сім'я». У мене велика родина, міцна, дуже дружна сім'я. Дідусь і бабуся, татусь і матуся, і, звісно, малесенький я. Матусенька вчить вишивати, дідусь у походи ходить, бабусенька вчить пиріжечки ліпити, а татко машину водить. Ось така дружна у нас сім'я. Для аплікації нам потрібно аркуш білого паперу, ножиці, клей, коричневий фломастер, смужка червоного паперу, прямокутна смужка зеленого паперу. Щоб <clears throat> виготовити ягідки зразу багато, декілька, потрібно нашу смужку зігнути в декілька разів. Ось так кутик у нас зустрічається з кутиком. Лінію згину ми проводимо. Потім знову з'єднуємо кутик з кутиком і утворюємо лінію згину.
Знов проводимо. Ось так. І в нас вийшов квадратик. Щоб нам виготовити красиві ягідки, можна використати 10 копійок, обвести їх фломастером або олівцем. Ось так. Притискаємо 10 копійочок і обводимо. Ось. У нас вийшло ось таке коло. Беремо ножиці і вирізаємо наш шаблон. Ось так. Ось в нас утворилися ось такі ягідки, такі кружечки. Щоб виготовити нам листячко, нам потрібно взяти наш аркуш прямокутної форми, зігнути його навпіл, ось так, щоб зустрілися кутик з кутиком. Проводимо лінію згину, ось так. І нам потрібно його з'єднати ще раз навпіл. Але дивіться, як у нас аркуш зігнутий, а нам потрібно зігнути впоперек, ось так. І також нам потрібно, щоб кутик з'єднався з кутиком. Проводимо лінію згину. Ось так. І беремо наш фломастер і малюємо листячко калини. Якщо у вас не виходить, то попросіть допомоги у дорослих. Ось так малюємо. Раз і два. Так. Закриваємо фломастер і беремо ножиці і вирізаємо наш шаблон, щоб в нас вийшло відразу декілька листочків. Ось так. Ось. У нас вийшло два листочки. Тепер потрібно нам зробити прожилку. Робимо згини в довільному порядку. Ось так. Тепер беремо, відкриваємо наш листочок. Ось, і в нас вийшов ось такий листочок. Повторюємо із іншим листочком. Всі деталі в нас готові. Залишилося тільки намалювати гілку.
Зриваємо кетяги калини. Не забуваємо лиш про те. Калина – символ України. Калина – дерево святе.